Вітаю всіх! Я нарешті отримала свою посилку від Бережнюків. Хочу з вами її відкрити, подивитися, що вони мені прислали. Довгенько від них треба чекати. Вони не попереджають ні про відправку, ні про наявність рослин. Ну, в общем, якось так. І, певно, тижня 3,5 я чекала на рослинки. І в мене вже там нерви трошки здали. Я написала їм, що якщо ви будете відправляти через півроку, кажу, то мені не потрібно. От, то вони мені відписали і сказали, що посилка вже відправляється на цьому тижні. Ну, це було на тому тижні, виходить. А забрала я її тільки, що вона в мене пару днів стояла на пошті, бо я не мала часу забрати. В общем, я її відкриваю. Все, я її відкрила. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що я там замовляла. Ой, щось гарне. Щось гарне. Так, дивимося, читаємо. Щось воно тікає з рук. Волжанка. Містейлейс. Волжанка. Яка воно гарно. Це, мабуть, кущ якийсь. Треба буде потім подивитися. Що клас. Гарний. Дуже гарний. Кущик такий. Завтра, мабуть, я теж не зможу посадити, поїхати на дачу. Розсаду треба буде полити, бо я сьогодні не поливала її, вона там вологонько ще було. Але часу посадити мене завтра не буде. Ну, побачимо. Так, наступна. Ой, що за це взятися? Це в нас піщанка. Монблан.
Піщанка. Це, мабуть, ґрунтопокривна, раз я взяла її. Бо в мене тоді акцент був на ґрунтопокривні. Це, мабуть, вона на сонечку садиться. Нічого така гарна, велика. Мені зайшла. Супер. Далі. Далі. Хорошо, нормально, вони пару днів полежали, нічого з ними не сталося. Зараз я їх, певне, полью, вони трошки підсушені. Так. Ага. Монарда. Фірабел. Монарда Фірабел. Так. Непогано. Непогана рослинка. Трошки зімнявся горщичок. Ой, тут треба якось так легенько. Щось відпало. Це ромашка, скоріше всього. Цього я вже бачу, так. Да. Ромашка Victorian Secret. Така ромашечка. Хороша ромашечка, кущик великий, я нею задоволена. Це що за кущ? Ви знаєте що? Я накладної не бачу. Я не бачу накладної, накладну мені не положили. Треба буде звіритися з тим, що я замовляла, бо я не пам'ятаю, що я там замовляла. Гравілат замовляла. Коктейльс. Отакий. Гравілат. Вже забула, поки крутила назву. І він ось вже з квіточками. Так. Це інший гравілат, якийсь інший сорт. Тарам-парам-пам-пам. Богема. Пінк. Рожевий, да.
Правілат богема. Ну, скоро побачимо, як він буде квітнути. Бо з квіточками. В общем, гарні рослинки мені подобаються. Так. Гіпсофіла ясколовидна. Це ґрунтопокривна гіпсофіла така. Будемо бачити, як вона буде розвиватися сюди. Ой, ця мені дуже нравиться. І мазус. Що за мазус? Без поняття. Пурпі. Пурпі. Пурпле. Пурплі. Короче, якийсь мазус. Ну, тут я бачу, це якась трава. Ну, вони, мабуть, її постригли чи що. Тут траву бачу. Ну, півники. Бур'янчик. Короче, її треба під питаннячком. Я не знаю, що це. Ну, це просто якийсь. Посадимо, будемо бачити. Мазус. Треба його буде знайти, поставити, що то воно таке. Далі. Тут щось два в одному. Чи що? Щось дві бірки. Так. Що це таке? Гортензія! Я не замовляла гортензію. Волотиста гортензія. Magic Flame. Magic Flame. Я замовляла якийсь кущ, але не гортензію. Я гортензії не хочу. Я не знаю, де мені її садити, мені її треба притіняти, і її треба як... Ой, може спробувати. Гортензія. А, це рослина у подарунок. <laughs> Боже, я вам дякую. Я вам, звісно, звісно, дякую. Це дуже класно. Да. Може, Олі я її дам, посадила, щоб на клумбі в нас перед під'їздом. А може я її, ну вона дуже маленька, я її лишити, може мені її в хаті. Зараз я її відкрию. В общем, от така вона.
Ця гортензія. Я її, напевне, лишу в горшочку. Вона в цей рік мене, напевне, посидить на балконі. Я її подорощую, а наступний рік я її вже висаджу, правда? Що скажете, які будуть поради? Це вона знизу наростає. Ну, вона малесенька ще. Це її, до неї догляд такий, як за лохиною, да? Підкислювати треба. Треба почитати, бо я за гортензії не знаю. Не цікавилась. Так, в принципі, як десь хтось з дівчат у відео розкаже, то вже так. Я замовляла якийсь кущ великий. Воно росте великим кущом. Ух, треба буде подивитися, що то. Можливо, оце воно. Монарда. Великим кущом росте. Монарда, навірно, напевно. Ну, бо це ні. Це вже однозначно. Це ромашка. Це дуже щось гарне. Волжанка ця дуже, боже, вона мені так нравиться. Мені вже ці листочки дуже нравляться. Я її посажу десь коло теплиці, щоб я її все время бачила, що це воно під черешню я її посажу. Класно. Так, значить, це великим кущом росте і дуже гарно цвіте. І подаруночок мій. Боже мій, боже. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Шикарний подаруночок. Гортензія волотиста. Меч флайм. Подивлюся, якого вона кольору. Ну, ось така розпаковочка. Таке я від них отримала. І мені дуже все сподобалося. Супер. Супер клас. Супер клас. Ну, з даної розпаковки можна брати, чом би ні. Дуже красиві. Ну, на сьогодні все. Всім гарного вечора, до побачення. На все добре.